Навіщо фінансова грамотність закупівельнику? Фінансова грамотність для закупівельника — це не про Excel і калькулятор. Це про вплив. Чому це важливо? Перше, це контроль бюджету. Розуміння фінансів допомагає уникнути зайвих витрат та ефективно розподіляти ресурси. По-друге, це оптимізація витрат. Грамотний закупівельник знає, як знайти баланс між якістю та ціною, а не просто вибрати найнижчий тариф. Третє — переговори з постачальниками. Якщо ви розумієте фінансові ризики та можливості, вам легше домовлятися про вигідні умови. І четверте — це аналіз економічної ситуації. Ціни, інфляція, коливання ринку. Закупівельник, який розбирається у фінансах, знає, коли варто купувати і як мінімізувати ризики. Фінансово грамотний закупівельник — це партнер для C F O, а не просто виконавець закупівель. Бо хто вміє рахувати, той приймає сильні і вірні рішення. Прокачай свої навички в фінансах, ставай тим, без кого неможливо стратегічне закупівельне рішення.